Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні і це головні події тижня, що минає. п'ятнадцятого квітня у Бердянську було гучно. Місцеві повідомили про приліт у районі заводу «Південгідромаш». Після вибухів окупанти там перекрили рух транспорту, а у себе в телеграм-каналах наполягали, що збили дві ракети «Шторм Шедоу» та розповідали про постраждалих цивільних. Мешканці Бердянська самі розповіли пропагандистам, що цивільні не постраждали.
Так, окно у вас только одно пострадавшее.
Ну, а?
Окно только одно пострадавшее, да?
Ну да, здесь только одно, да.
То есть вы не порезались, ничего, все нормально. Только окно.
Нет, я туда не лезла. Ломом выпила, не могла успокоиться.
Мгм.
Эвакуация была, мы детей же ж родителям домой отправили, а пострадавших нет в школе у нас. Это прилетело за школой. То есть это ближе туда аж, к ю- ну, там Южгидромаш у нас получается. В школе нет, слава богу, нормально все. Ну, вообще три.
Власні джерела Бердянськ сьогодні повідомили, що як мінімум одна ракета з двох, які атакували розташування окупантів на території заводу «Південгідромаш», влучила в ціль. Також нам стало відомо, що внаслідок влучання є як мінімум поранені військові ворога. Жодний цивільний не постраждав. Віталія Расторгуєва та Володимира Кривцуна з Бердянська засудили до дванадцяти та одинадцяти років позбавлення волі. Про це повідомляє Центр журналістських розслідувань. Російські силовики затримали Віталія Расторгуєва в Бердянську тринадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. четвертого серпня пропагандисти вже розмістили сюжет, в якому затриманий чоловік, так би мовити, зізнається в тому, що нібито отримав від знайомого з підконтрольної території завдання розмістити два кілограми вибухівки під днищем автівки гауляйтера Сауленка. Про спільників Расторгуєва на той момент не йшлося. В іншому сюжеті було заявлено, що всі спільники знаходяться на підконтрольній Україні території. Інформацію про обставини затримання Кривцуна чи конкретний перелік обвинувачень в публічному доступі знайти не вдалося. У ніч на вісімнадцяте квітня у провулку Садового товариства окупованого міста пролунав вибух. Здетонував саморобний вибуховий пристрій, начинений цвяхами. У результаті на місці загинув п'ятдесятиоднорічний Андрій Гончаров, повідомляє Астра. Як з'ясувало видання, людина, яка повністю збігається із загиблим, за прізвищем, ім'ям по батькові та датою народження, працювала на оборонному підприємстві України у науково-виробничому комплексі «Іскра». Згідно з відкритими даними, це провідний розробник та виробник наземної радіолокаційної техніки оборонного комплексу України. Ймовірно, після окупації Бердянська Андрій Гончаров повернувся до рідного міста.
Загарбники не ремонтують набережну в Бердянську з осені, і кожен новий шторм все більше руйнує нашу красуню. З листопада гореуправлінці, які кожного дня прославляють велику Росію та розповідають, як прекрасно стало жити після окупації, не можуть знайти гроші на приведення до ладу центральної частини Бердянська. Колаборанти нічого нового не придумали, як взяти безоплатно будівельні матеріали у місцевих підприємців. Українські безпілотники закидають дороги чотирикінцевою металевою зброєю, сконструйованою так, що куди б вони не попадали, одне вістря завжди буде спрямоване догори. Вони пошкоджують шини. Це створює проблеми для і без того перевантаженого російського ланцюга постачання, зупиняючи транспортні засоби, щоб їх могли вразити безпілотники. Днями в окупованому Джанкої в районі військового аеродрому лунали гучні вибухи. Зет-канали підтвердили, що під час атаки на аеродром Джанкої постраждало багато ворожої техніки. Українські телеграм-канали повідомили, що загинуло близько тридцяти російських військовослужбовців і близько вісімдесяти поранено. Літак, який днями проводив запуски ракет по Одеській області, був підбитий і впав біля Моздоку. Це перший борт стратегічної авіації, який був уражений Україною у повітрі за весь час повномасштабного вторгнення. У російських ЗМІ повідомили, що у Луганську внаслідок удару «Шторм Шедоу» тринадцятого квітня ліквідовано полковника, командира п'ятдесят дев'ятої бригади сухопутних військ Російської Федерації Кропотова. Бердянці повідомили, що до місцевого порту зайшов черговий рашистський сухогруз. Він міг привезти окупантам зброю, а з Бердянська, скоріш за все, планує вивезти викрадене зерно. Загарбники намагаються більше використовувати Бердянський порт у своїй логістиці, не дивлячись на те, що порт досі перебуває у занепаді, а також ніяк не може пройти необхідні перевірки, встановлені Ростехнаглядом. Працівники Державного бюро розслідувань завершили досудове розслідування у справі колишнього державного інспектора відділу рибоохоронного патруля, який за завданням окупантів контролює лов риби на захоплених територіях Запорізької області. Екс-головний інспектор у березні дві тисячі двадцять другого року з власної ініціативи добровільно розпочав службу у незаконно створеному органі рибної інспекції окупаційної адміністрації Російської Федерації в Бердянську. Він допомагав встановлювати ворогу контроль за підприємцями, які займаються ловом риби в Азовському морі. Разом з військовими Російської Федерації брав участь в рейдах, які здійснювалися в інтересах окупаційної влади. Йому загрожує п'ятнадцять років за ґратами або довічне ув'язнення.
дев'ятнадцятирічний Олексій вирішив долучитися до Збройних сил України і прийшов у рекрутинговий центр Запоріжжя. Під час повномасштабного вторгнення хлопець виїхав з тимчасово окупованого Бердянська, встиг побувати й за кордоном у Грузії, де працював на будівництві. Згодом приїхав до Запоріжжя, аби боронити рідну землю. Мотивацією для Олексія стало бажання повернутися до рідного, вільного українського Бердянська, а ще захоплення артилерією.
І коли ти розумієш, що ну, ти виганяєш загарбників зі своєї батьківщини, ну, це дуже радує. Це дуже мотивує і дуже мотивує далі йти.
У Бердянську окупанти судитимуть мешканку міста, яка прописала у себе в квартирі чотирьох мігрантів. ЗМІ окупанта стверджують, що фактично ці люди за адресою прописки не проживали. Співробітники окупаційної поліції притягнули жінку до відповідальності за фіктивну прописку. Тепер їй загрожує великий штраф або позбавлення волі на строк до трьох років. Гауляйтер Сауленко поскаржився, що три чверті від усіх, хто приходить до нього на прийом, бажають отримати житло. Проте квартири безкоштовно отримують тільки потрібні окупантам люди. Гауляйтер Балицький нещодавно повідомляв, що житло потрібно виключно для спеціалістів, які будуть приїжджати працювати на тимчасово окуповані території. Це поліцейські, спецслужбовці, прокурори, військові та лікарі. Псевдодепутат захопленої частини Запорізької області Пастушенко заявляв, що націоналізація безхазяйного житла буде проходити тільки по рішенню суда. І зараз розробляються нормативні документи, які повинні упорядкувати процес. Гауляйтер Сауленко заявив, що окупаційна адміністрація ще не виділяє квартири, немає для цього нормативно-правової бази. Але реальність інакша. Без жодних офіційних рішень, черг та закону у захопленому житлі бердянці вже давно живуть приїжджі з Росії. Депутати фейкових законодавчих зборів висунули бердянського лікаря-зрадника Миколу Мирошниченка на посаду уповноваженого з прав людини на території тимчасово окупованої Запорізької області. Третій рік колишній лікар продовжує вислужуватись окупантам у спробах побудувати кар'єру. Втім, після зайняття посади завідуючого міського відділу охорони здоров'я, а потім санаторію Бердянськ, в депутати обласних зборів від «Єдиної Росії» він так і не потрапив, хоч і збирався. Мирошниченко багато років вів власну педіатричну практику в Бердянську. З початком війни на Донбасі з іншими лікарями їздив в зону АТО для допомоги військовим та цивільним. З різних джерел відомо, що вже працюючи на ворога, колишній український волонтер здавав проукраїнськи налаштованих колег та бердянських підприємців, які в різні часи підтримували військових.
За інформацією зрадника Рогова, у Якимівському районі підірвали псевдодепутата Якимівської окружної ради Мелітопольського району, члена «Єдиної Росії» Антона Якименко. Вибуховий пристрій було розміщено на рівні голови. Його прикріпили до воріт. Вибух стався, коли Якименко намагався відчинити ворота. Рогов повідомив, що колаборант вижив. Міністерство реінтеграції у співпраці з громадською спілкою «Українська мережа за права дитини» допомогли повернути на підконтрольну уряду України територію п'ятирічного Максима. Хлопчик перебував у бабусі з дідусем у Запорізькій області. Коли почалося повномасштабне російське вторгнення, село, де вони мешкали, потрапило в окупацію. Забрати дитину батьки не встигли. Два роки Максим прожив без найрідніших людей. З міркувань безпеки мама з татом не наважувалася їхати за ним на тимчасово окуповану територію. Бабуся також боялась вивозити онука, адже майже в кожному селі стояли численні російські блокпости. Зрештою, мама Максима звернулася на гарячу лінію Мінреінтеграції. Нарешті хлопчик повернувся до батьків і перебуває в безпеці. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.